Всі пам'ятають і, в принципі, багато хто з цим стикнувся, що бронювання працівника може бути анульованим. І, в принципі, був період часу, коли бронювання працівників взагалі було, в принципі, заблокованим. Сьогодні я хочу з вами поговорити про анулювання бронювання працівника, що потрібно робити безпосередньо роботодавцеві і взагалі, що є підставою для анулювання бронювання працівника. Працівники, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час, вони отримують відстрочку від призову на військову службу, що передбачено статтею 23 Закону України. Проте, за певних обставин відстрочку може бути анульовано. Отже, давайте з'ясовувати підстави, чому це відбувається і що має робити роботодавець. Перелік підстав для анулювання відстрочки, наданої заброньованому працівнику, визначено у пункті 31 порядку номер 76. Загалом він містить 13 пунктів, серед яких, по-перше, закінчення строку дії відстрочки бронювання, позбавлення підприємства статусу критичності, звільнення військовозобов'язаного з критично важливого підприємства, тимчасове припинення дії трудового договору або військовозобов'язаного відповідно з підприємством, яке має статус критично важливого підприємства, обґрунтоване подання керівника критично важливого підприємства, невідповідність військовозобов'язаного умовам, зазначеним в абзаці 3 пункту 8 порядку номер 76. У деяких випадках анулювання відстрочки відбувається автоматично, зокрема в разі закінчення строку дії відстрочки бронювання і позбавлення підприємства відповідно статусу критичності. Відповідна інформація автоматично надходить до єдиного електронного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». І відповідно на підставі цього відстрочку буде анульовано. Проте в окремих випадках має бути відповідне подання від керівника підприємства. У пункті 32 порядку номер 76 вказано, що керівник чи уповноважена особа може подати засобами порталу «Дія» заяву в електронній формі про анулювання бронювання військовозобов'язаного працівника. Уповноваженою особою є працівник, який авторизувався на порталі «Дія» за допомогою електронного підпису юридичної особи. Як же анулювати бронювання? Автоматичне анулювання. В деяких випадках бронювання анулюється автоматично, про що я вже зазначала, наприклад, при закінченні строку його дії або втраті підприємством статусу критично важливого. Також може бути заява роботодавця. А в інших випадках роботодавець повинен подати заяву про анулювання бронювання через портал «Дія». Виходячи з положень пункту 31 порядку номер 76, можна сказати, що заяву про анулювання бронювання можна подати В разі, якщо, наприклад, заброньований працівник порушує правила внутрішнього трудового розпорядку, тобто відсутній на роботі без поважних причин, або допускає інші порушення, які нівелюють його значення для підприємства як заброньованого працівника. Зрозуміло, що в таких випадках роботодавець може бути зацікавлений у бронюванні відповідно іншого працівника. Далі цю тематику відносно того, що роботодавець ще може зробити для того, щоб відповідно звернутися із проханням анулювати наявне бронювання у військовозобов'язаного працівника, продовжить мій колега Андрій.
Також роботодавець може звернутися з проханням анулювати відстрочку працівника, якщо той, наприклад, захворів або має підстави для отримання інвалідності, що дасть йому можливість отримати відстрочку на підставі підпункту 2 частини 1 статті 23, тобто за станом здоров'я. Або ж, приміром, у працівника народилася третя дитина, і він отримає відстрочку на підставі підпункту 3 тієї ж статті 23, як батько, на утриманні якого перебуває троє і більше дітей віком до 18 років. Після формування заяви про анулювання бронювання її надсилають до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Після цього бронювання працівника анульовано і його переводять на загальний військовий облік автоматично. Серед підстав, указаних в пункті 31 порядку номер 76, є одна, що заслуговує на окрему увагу. Військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств або установ, які включаються до списків, повинна бути нарахована щомісячна заробітна плата протягом сроку, на який надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час, не нижче за розміром мінімальної заробітної плати, по крайній помноженої на коефіцієнт 2,5. Крім державних і комунальних підприємств, установ і організацій, господарських товариств, у статутному капіталі яких більше 50% акцій належить державі або які перебувають у комунальній власності, та господарських товариств, більше 50% яких належить господарським товариствам, частка держави або комунальної власності яких становить 100%, або резидентів Дія Сіті, юридичних осіб, релігійних організацій. Варто зазначити про те, що з 1 січня 2025 року податковий розрахунок подають щомісячно. Відомості про нараховану заробітну плату працівників роботодавці вказують у додатках Д1 та 4ДФ. Наразі немає роз'яснень Мінекономіки чи інших державних органів щодо того, з якими саме додатками податкового розрахунку контролюватимуть дотримання вимоги пункту 8 порядку 76 щодо розміру нарахованої зарплати заброньованого працівника. А це питання має важливе значення, адже показники щодо нарахованої заробітної плати за звітний місяць можуть різнитися, зокрема на суму перехідних лікарняних чи відпусткових. Можна припустити, що пріоритетними буде показники додатка Д1, де вказують заробітну плату застрахованих осіб, адже на підставі показників саме цього додатка Мінекономіки рекомендувало обчислювати Розмір середньої заробітної плати застрахованих осіб з метою отримання статусу критично важливих підприємств. Лист Мінекономіки від 11.12.24. Цілком імовірно, що виплати, які в додатку Д1 включають до інших місяців, ніж звітний, не враховуватимуть під час контролю за показниками розміру заробітної плати заброньованого працівника, який із січня 2025 року має становити не менше 20 тисяч. Наприклад, якщо в січні 2025 працівнику буде нараховано відпускові за дні відпустки, яка припадає на дні відпустки в січні та лютому, то до суми нарахованої зарплати за січень зараховано буде лише відпустки за дні січня. Якщо ж працівник захворіє в січні, а лікарняний буде нараховано лише в лютому, то в додатку Д1 за січень суму таких лікарняних може бути не нараховано, якщо рішення про призначення суми допомоги ще не прийнято. Тож, за даними додатка Д1 за січень може бути дотримано мінімальний розмір зарплати заброньованого працівника. Сподіваємося, що принаймні протягом січня 2025 року Мінекономіки пояснить механізм контролю показником заробітної плати заброньованих працівників, адже відсутність чіткого розуміння цього механізму не дасть змоги роботодавцю виконувати умови збереження відстрочки працівників. Заява про анулювання відстрочки не через портал Дія передбачено можливість подання заяви про анулювання бронювання не через портал Дія, а в інший спосіб. У разі відсутності критично важливого підприємства, критично важливої установи коду згідно з ЄДРПОУ або технічної можливості формування списку подання заяви в електронній формі про анулювання бронювання військовозобов'язаного працівника засобами порталу Дія, критично важливе підприємство. Критично важлива установа подають список або заяву в електронній формі про анулювання бронювання військовозобов'язаного працівника до відповідного державного органу, який прийняв рішення про визначення їх критично важливим підприємством, критично важливою установою, тобто в таких випадках заяву подають в електронній формі саме до державного органу, який надавав статус критично важливого. Заява повинна містити всі відомості, які вказано в пункті 32 порядку 76. І вже такий державний орган подає цю заяву через портал Дія.
Сподіваюся, що дане відео було вам корисне, особливо це стосується тих роботодавців, які є власниками критично важливих підприємств. Якщо у вас виникнуть питання, пишіть нам або в соцмережах, або лишайте свої коментарі під відео. Ми також будемо раді вашому досвіду, можливо, ви з нами чимось поділитеся, і це буде потім в подальшому використано на користь іншим людям. Тому не забувайте також про наявність у нас соціальних мереж. Все обов'язково буде Україна.